Знаю його з дитинства. Він дуже світлий такий хлопчик, такий домашній був, дуже добрий сім'янин. В нього е, двоє дітей, жінка. Е, він дуже любив е, землю. Він дуже любив працювати на землі. Е, Він завжди допомагав мамі на землі з городом. Він е, сусідам завжди, завжди допомагав. От, в неї всі інструменти завжди були. Він такий був е, він безвід, безвідказний. Він проживав у Хмельницькому, е, в секторі, Ру- такому частному секторі Ружична. Ружична він проживав. В нього ча- приватний будинок. От, і він сам все своїми руками робив. Він сам все облаштовував, свої, ку- ну, свою, свою домівку облаштовував, облаштовував своє подвір'я. В нього залишилася дівчинка Даня, і залишився хлопчик Олег, двоє дітей, от, і жінка. Дуже хороші дітки, дуже хороша сім'я, порядна. Дуже хороші були відносини з жінкою, такі ніжні, теплі. Батько помер, мама осталася, я ще сестричка Софія в нього. Отак от, одна мама в нього. Да, таке пережити гору батьку, мамі.
Дуже хороша була людина. Я з ним виріс. Вчилися в одному класі, в одному П Т У і росли, і я хрестив її, його доньку. Дуже світла і людина була така щира. В дев'ятнадцятій школі ми вчилися, вчилися в четвертому П Т У, вчилися на столярів і працювали потім певний час разом.
Моя донька вчилася з ним в одному класі. Він дуже добряча людина був. Він ніколи не пройшов повз, якщо в когось якась біда. Він завжди подавав руку допомоги. Йому буде земля пухом. Він працював плотником по дерев'яних роботах. Золоті руки мав хлопчина.